Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. Ну ось і ця рама, яку дійсно, ну, не хотів я вже робити, яку чесно, як є воно. Хотів купити плуга. І хотів я купити Лемкена. І не то, що хотів, я і хочу. І зіткнувся з такою, ну, не проблемою, можливо, або ще не все знаю. Це більш навіть, що Лемкінів є два види. Два види. Є гідравлічний, це те, що ми знаємо, приводиться від гідророзподільника. І є реверсивний. Це те, що стоїть зверху важіль, і потрібно мати, щоб заднє вікно відкривалося і переводити його вручну, скажімо так. Той, що гідравлічний, вони вже йдуть більш новішого варіанту, це опали 0,80, якраз те, що можна до 25 ставити захват від 25, бо є вже більше, там захвату нема 25, там 30, 35 і поїхали далі. І цей реверсивний, він йде з 25, 30, 35, він легший, чим Опал серія вже. І отак себе загнав такий штопор, бо тому що купити опала, я сумніваюся, що я по своїх місцевості буду легко його, буде він йти хорошо за трактом легко, скажімо так. Хочеться і легший варіант для нього, і плуг хороший. Є, звісно, є аналоги, там Рабевік є, але чогось впало око на Лемкена. Але оранка ще попереду, і поки з цим я вирішую, думаю як, але рішив брати в руки болгарку, сварку і працювати з тим, що поки є. Поки є погода, поки не дає робити, то орати, скажімо так. Але варити я можу, це можу, хоч і світлом там, ну це таке, це не критично геть, будемо пристосовуватись, як є. Що зробив? Цей плуг рваний, перерваний. І в городах він був хороший плужочок. Отут стояв перший корпус, тут стояв другий. Він коротенький, менше оборюєш, питань немає. Но я стаю все менше і менше орати городів. Своїм стараюся більш переходити. Десь зайду на великі городи, на малі не хочу ті клітки, там тільки щеплення, горе йому в тому щепленню. І нерви собі псуєш. Тому рішив я його відновити, його перший вид, який він був. І тут в мене був відірваний, ця частина була відірвана, оця частина, де мав стояти тут корпус другий. І хотів уварити сюди кусок, просто доварити, його усилити і все. Але вагався, вагався, ще не то, що вагався. Швелер, так потягло цього швелера тут, товщина його стала 7, а не 8. І він, ну, не співпадав. Тому вирізав аж отакий кусок, вирізав.
Студова не захотів повністю, бо там роботи багато. Так, уставив такий швелер, купив нового, бо беушне чогось, ну не знаю, не співпадає, бо вони десь покручені, в мене був кусок беушного, чи я не знаю, купив нового, ну він новий, бачите, такий стан нового. Це новий. Ну, що далі я з ним робив? А далі я зараз поставлю раму, вона не впала. Я його усилив. Колись бачив на каналах сварщиків, які постійно варять, розуміють, як усиляють з'єднання. Отак і я усилив з'єднання. Я так хотів ззаді цей кусок просто усилити, так і все. Але я ж кажу, рішив вже так зробити. Задню частину я ще більше усилив. Ще більше усилив цю частину задню таким варіантом. Ну і тепер що? Тепер я буду його закривати. Закривати ось так. Як, ну, короб робити з нього. Ще з цієї сторони усилити, він так і був у мене усилений. Ну, якось так. Що з цього вийде? Багато нема коли знімати. Але як більш за все, що його побачимо вже виду в полі. Можливо, буде відео ще, але думаю, що буде в полі показаний новий варіант цього плуга. Всім дякую за перегляди, за підписників дякую. Всім вам добра, миру. Пока.